А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив. Ох, я ті раки забрала, ой, Якова з хати прогнала. Іди, іди, Якове, з хати, ой, на печі батько та мати, на припічку батькові діти, нема тебе, Якове, де діти.
Та й питає батько сина, та й питає батько сина, скільки стоїть ця дівчина нас. Тобі, батьку, не питати, тобі, батьку, не питати, скільки стоїть, треба дати нам. <laughs> Оце така, ну, шутлива і комічна пісенька така, але її ніхто в світі не знає ніде.
Ти ж мене підводила, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти сказала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти сказала, що вівторок поцілуєш, раз і в 40 я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.